Вілла Villa Mar. Хочу вам показати, як, в принципі, виглядають вілли на Майорці, які ви можете орендувати. Ну і, звісно, розповісти саме про цю, бо вона у нас є в наявності. Я нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт, власник туристичних компаній Турбарлауш. Тож, поїхали. Вілла знаходиться в... на території, скажімо так, Алькудії. Це одні з найкращих пляжей, я обов'язково вам їх зніму. п'ять спалень, тож максимальне розміщення десять людей, в ідеалі, звісно, вісім, тому що декілька спалень маленьких, більш розрахований на дітей. Ось ця територія невеличка, окрема, це для персоналу, який обслуговує віллу, тобто прибирає і тому подібне. Якщо ви хочете, щоб вам готували, треба питати, будуть чи ні, тому що це в обслуговування не входить. Ну і ходімо дивитись всередину. Ось така вітальня, дуже чудовий столик, я так розумію, для чудового сніданку, де ви будете обідати, вечеряти, вирішувати уже вам. А також, якщо вам потрібні мультики, Netflix, я думаю, тут все підключається. Ну і куди ж вілла без кухні? Ось так виглядає кухня, два умивальники, є кавоварка, є, в принципі, посуд, чашки. А, тарілки, посуду багато, оскільки людей багато. А, далі бокали, салатниці все є, посудомийка, стиралка, е, <laughs> дуже велика плита, тож якщо дуже треба багато готувати, будь ласка, є на чому. Е, холодильник. В принципі, все є для, як то кажуть, гарного проживання. Е, Хоч тут і є, я так бачу, ми чим помити підлогу, але я нагадаю, що тут є персонал, який обслуговує віллу. Далі давайте подивимось, що в нас ще є. А є в нас ось такий чудовий стіл. Нагадаю, що зараз початок сезону, вілла ще не дуже обладнана. Є шезлонги, які е, теж розставляються по території для того, щоб було кожному де полежати, позагорати. Е, можна е, ось тут обідати, вечеряти, снідати з чудовим видом на море, до якого ми зараз дійдемо. Ось тут в нас барбекю, можна готувати, сушити. Ну і мені дуже подобається, до речі, далеко не в усіх віл є територія, де можна побігати дітям, наприклад, якщо є бажання купити, я не знаю, матраси, поставити батути, якщо ви їдете сюди надовго. Ну і море.
А, так, нас не випускають, ми тут не живемо, але я вам <laughs> хочу сказати, що вихід ось він. Мені здається, мрія взагалі любого відпочинку або навіть проживання, нехай на неділю, на місяць, наскільки завгодно, це дійсно ось так вийти із е, клітки і попасти прямо на пляж, причому такий чудовий. Я нагадаю, що це локація Алькудія, і тут далеко не скрізь така місцевість, де є і хвоя, і відразу море. До речі, вже чутно, як воно хвилюється. Ну і перше, куди біжиш, звісно, показувати море, але де ви будете спати, як виглядають спальні, це не останнє питання, тож в номери. Так, направо, перша з, ось така невеличка. Я так розумію, вона може бути для дітей. А, виходить балкон не в сторону моря, але є ось такі е, крісла та столик, теж для відпочити. Наступна локація – це санвузол. До речі, їх на віллі три. О, приємно, плюс біде. Ще одна спальня. Одна з тих, тут, до речі, дві спальні, які виходять на море, з видом на море. Друга. Більш виглядає як, напевно, дитяча кімната. Звідси теж можна вийти. Ще одна найбільша спальня. І ще один санвузол. І один санвузол внизу. І одна ось така кімнатка теж на першому поверсі. Ну, як правило, їх все-таки беруть для няні чи охорони. Якщо вам сподобалась вілла, так як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста для того, щоб ви відпочили так, як про це мрієте, заслуговуєте.